Стосунки на відстані. Зараз, мабуть, це така тема, яка турбує дуже багатьох. І це не тільки тоді, коли хтось воює або поїхав служити, чи це жінка, чи це чоловік. Це взагалі тоді, коли поїхали за кордон, або переїхали в інше місце, або будь-що, яке роз'єднало на даний час родину, чоловіка і дружину. Чи можливі взагалі стосунки на відстані? Відразу кажу, можливі. І так, стосунки на відстані можливі через те, що якщо є любов, якщо є бажання бути разом, то стосунки будуть. Будь-яка відстань вам не буде перепоною в цьому, щоб ви спілкувалися, щоб ви відчували один до одного любов, щоб ви відчували один до одного повагу. І в цих словах я вже проговорюю, що саме потрібно для того, щоб стосунки на відстані були. Це не тільки кохання, це не тільки взаємоповага, це ще отакі щоденні дрібнички, це коли ви телефонуєте один одному і розповідаєте, що я сьогодні робила чи робив. Коли розповідаєте про те, що з нашими дітьми або з нашими рідними, чи друзями, чи знайомими. Тобто ви не перериваєте цей зв'язок, і хоча між вами відстань, ви ніби живете в одному просторі. Над вами спільне сонце, над вами спільна луна, над вами спільні зірки. І це також можливо, коли ви ввечері будете говорити і включати камеру, щоб дивитися на одні зірки, на одне сонце. Це також зближує. Ходити, до речі, разом в кіно. Ну, в кіно, якщо не виходить, то хоча б тоді ввечері вечеряти разом, якщо це є можливість. Знову ж таки, якщо є можливість. Чи зранку пити каву. Чи взагалі прогулюватись, визначити такий день і час і прогулюватись разом, включати камеру і прогулюватись. В будь-якому випадку, якщо ви хочете зберегти стосунки, ви їх збережете. І ця відстань, вона буде десь якимсь маленьким випробуванням, але і шансом вам почати щось заново, знайомитись один з одним заново. Тобто фізично це одне, А якщо емоційно і на відстані, це трішки буде по-іншому. Це будуть інші відносини. Не будемо скривати того і там сипати тільки цукор, що от воно все можливо, і все буде добре, і все буде чудово, і ніяких проблем не буде. Проблеми будуть. Проблеми будуть тоді, коли самі стосунки, коли ви були разом, вони вже трималися не на бажанні бути один з одним, а десь, можливо, на якихось побутових речах, або на тому, що скажуть люди, ви ж родина, ну для чого розводитись, або уходити один від одного, або якщо вас тримали тільки діти, тоді, коли ви роз'їжджаєтесь, тоді, звісно, це все уходить, і у вас уже ніби нема один з одному ніякого зв'язку, бо нема про що говорити. Бо весь час, коли ви були разом, ви говорили тільки про якісь побутові речі. От якщо у вас саме цей випадок, то тоді у вас є шанс почати заново знайомитися один з одним. І оцей етап нового кохання, нових відносин і нового знайомства один з одним, він можливий. Оце можливий саме для вас. Тож вам вирішувати. В будь-якому випадку вирішувати тільки вам. І немає значення, що скажуть люди, немає значення, що будуть думати люди, чи що б там не трапилося. Якщо ви хочете бути разом, ви будете. Якщо вас нічого не об'єднує, чи є сенс таких стосунків? Отож, обирати вам.